Всім привіт! Дякую всім, хто завітав на мій канал. Я, як і кожна жінка, дуже люблю квіти. Квіти у мене ростуть біля будинку, на подвір'ї, в клумбах, і квіти у мене є в кімнатах, кімнатні квіти. Я не знаю чому, але я їх дуже люблю. Не дивлячись на те, що біля квітів потрібно ходити, любити, доглядати, лелеяти, лікувати, поливати і так далі, але все одно квіти для мене це релакс, це відпочинок, це моя відрада. Сьогодні мова піде про квіти, які у мене дуже довго вже ростуть у кімнатах. Зокрема, мова піде про гібіскус, кімнатний гібіскус. Ось ви бачите його на відео, такий він у мене зараз, на сьогоднішній день. Але він не завжди був такий. Цій квітці вже 23 роки. 23 роки він у мене росте у кімнаті. Звичайно, він виріс спочатку за перших 5 років, він виріс у мене майже до потолка. Щоб ви розуміли, це було величезне дерево. Я не могла його не переставити, не пересунути. За ним треба було доглядати, бо багато пилі збиралося на листочках, і майже кожен листочок потрібно було перетирати, тому що водою поливала, але все одно вода не змивалася. І тому я вирішила зробити одну процедуру. Ще хочу сказати, що гібіскус, коли він був великий, то він показував ізрідка квіти. Він показував, він цвів, але знаєте, хто у кого є гібіскус, ви знаєте, що ця кімнатна квітка, вона одноденка. Зацвіла квітка сьогодні, а на завтра вона вже зав'яла. Але на цьому гібіскусі було дуже багато квітів. Хоча так особливо я за ним і не доглядала, поливала його, стояв він біля вікна, сонечко на нього потрапляло, і він цвів, цвів собі, цвів. Але дуже важко було вже його пересовувати, треба було, листя опадало іноді, треба було прибирати за вазонами, тому що вазон, ось я вам хочу показати, бачите, вазон великий і дуже важкий, дуже важкий, то я іноді сина просила, кажу, пересунь мені. Ну, звичайно, це дуже важко. Тому я вирішила зробити одну таку процедуру. Я взяла пилку, тому що стовбур квітки вже був досить такий товстий. Я взяла пилку і відпиляла вершок. Коли я відпиляла вершок, то квітка стала ось такої величини, ось такої. А бачите, який був стовбур? Стовбур був ось такий.
Ось такі були з боків, відходили гілки, я їх теж поспилювала. Тут була гілка, я її теж спиляла. Тобто я залишила такий стовбур, і потім, коли я спиляла, то листочки почали опадати. Ну, звичайно, я її поранила, цю квітку. Зрозуміло, що вона хворіла, але це було влітку, тому я винесла її на вулицю, вірніше, не я, а мої діти допомогли витягти цей важкий величезний вазон. Я поставила його у тіньочку і поливала. Ось подивіться, якщо виміряти діаметр стовбуру, то тут 3 см. 3 см ось товщина стовбуру. І так до самого низу. До самого низу товщина стовбуру ось така. Після того, як квітка в мене, цей вазон був на вулиці, листочки почали обростати, новенькі з'явилися, зелененькі. Я ще його навколо так обрізала, щоб він був такої кругленької форми. І коли я занесла уже восени в хату, то він мені показав багато-багато квітів. Він уже вилікувався, перехворів і дуже багато було квітів. Ось дивіться, я зараз вам покажу фото, скільки було квітів. Але це мало, було ще більше. Одні квіти опадали, інші з'являлися. Колір цього гібіскусу червоний, такий махровий колір. І бачите, все одно я його зараз опирскую водою, але все одно залишаються такі п'ятна від води, тому що пилюку, ну, дуже багато листків, змивати її дуже важко. Квітка в мене знаходиться зараз на веранді, у мене веранда тепла, вона опалюється і тут стоїть. Але я чекаю, коли прийде тепло, прийде весна, літо, і я винесу знову на поріг, поставлю десь у холодочку його, і він мене буде радувати своїм цвітом. Ще у мене є ось такий гібіскус. Це молоденька рослина, він оранжевого кольору і дуже-дуже багато видає квітів. Зараз зима, лютий місяць, але все одно він цвіте, тобто він збирається цвісти. Десь тут я бачила, пуп'янка була, стоїть він на підвіконні, де вона та пуп'янка, де ж бачила, десь заховалася під листочком.
А ось вона, бачите, ось пуп'янка така оранжевого кольору буде ця квіточка. Я намагаюся зрізати вершки періодично, щоб він розростався кущиком, тому що гібіскуси, <clears throat> вони люблять вверх, <clears throat> вибачте, рости вверх і не кущитися. Але потрібно вершечки ті зрізати, і потім будуть збоку, ось дивіться, з'являтися ось такі паростки. До речі, я хочу сказати, що <clears throat> багато гібіскусів у стаканчиках, у пластмасових я продала вторік, тому що коли я обрізала оцей величезний гібіскус, я наламала пагонів, поставила в воду. Вони так швидко пустили коріння, потім посадила в земельку і вже такі невеличкі, ну зовсім невеличкі квітки були, вірніше не квітки, а рослинки прижилися. І вони пускали вже пуп'янки, викидали і цвіли. І потім, звичайно, мені стільки багато не потрібно було, бо там вазонів, мабуть, на 10 було цих пагонів, і більшість із них були з квітками або з пуп'янками. Тому я пороздавала, попродала, хто купував, хто кому просто так віддавала. Взагалі, посадила я його у 2000 році маленьким паганцем, дуже маленьким. Це спогад, ця квітка, спогад про мою маму, покійну вже. Мама дуже любила квіти, дуже любила, і вона передала цю любов мені. Я не можу без квітів, для мене це просто щастя, коли я вранці встаю, на вулиці цвітуть квіти, влітку, навесні. Я їх саджу дуже багато, витрачаю дуже багато грошей на це, на ці квіти, на їхнє добриво. Мабуть, більше, ніж для себе. І люблю кімнатні квіти, але кімнатні квіти, звичайно, важче доглядати, тому що їм потрібно світло. Вони буває, що вмирають, тому ось такі справи. Друзі, в мене ще є теж великий такий вазон. Цій квітці вже 5 років. Ось вона така велика, розрослася вона вже дуже. Правда, я вершок зрізала, бо перевернула кішка вазон, і він трохи зламався, але вже відріс. Але як називається ця квітка, я не знаю. Якщо хтось знає, то, будь ласка, напишіть, як називається ця квітка. Вона не цвіте у мене, можливо, вона й не повинна цвісти, хоча всі ж квіти повинні цвісти, я знаю. Але ось така, вона мені дуже подобається. Знаю, що тут уже треба її пересаджувати, бо дуже мало землі. Ну, я її підживлю іноді періодично. І вона ось такою у мене виростає. Ще в мене є шефлера.
Це така велика, можна сказати, квітка. Виросла мене вона великою, сиділа теж у такому великому вазоні, але щось із нею трапилося, щось їй не сподобалося, і вона почала скидати листя. Кожний день вона, ось бачите, вже голі стовбури, кожен день листочки падають і падають. Я не знаю, що робити. Я бачу, що я її скоро буду втрачати. Тому, якщо хто знає, як порятувати шеффлеру, щоб листочки не опадали, тому що це був дуже великий, пишний кущ, а тепер ось таке бідненьке сидить.